З настанням холодів по всій Україні почали фіксувати нові випадки коронавірусної хвороби. Щотижня вірус вражає близько 16 тисяч людей, тож наразі лікарі рекомендують українцям зробити щеплення.
Ті, хто отримав повний курс щеплення, це перша і друга вакцина, це вважається повний курс щеплення. За бустерною дозою вони її повинні отримати від 3 до 9 місяців. Це оптимальний час, коли потрібно отримати перший бустер. Другий бустер вважається, що його потрібно отримати не раніше, ніж через 3 місяці. Вакцинація себе вже проявила, це дійсно вона працює, вона знижує ризик тяжких захворювань. Навіть ті люди, які вони, отримавши вакцинацію, вони хворіли на ковід, вони переносили ковід, як звичне ОРВІ, вони хворіли не більше 5-7 днів.
Наразі в Україні стоїть питання дозволу на другу бустерну дозу всім категоріям населення, активне щеплення якою наразі проходить в країнах Європи.
Вона рекомендована для всіх вікових груп населення. В нас ще таких рекомендацій немає. В нас другу бустерну дозу рекомендують проходити тільки ослабленим імунодефіцитним групам населення, а також віковій групі після 60 років. І важливо те, що час між першим бустером і другим бустером повинно пройти не менше 3 місяців.
Щодня цей пункт вакцинації за чергою обслуговує близько 60 людей різного віку. В наявності вакцини Johnson & Johnson та CoronaVac. Надходження Pfizer очікується всередині жовтня.
Зараз в мене вже буде третя доза, бустерна. Ну, вважаю це за потрібне, бо це моє здоров'я. Коронавірус нікуди не дівся, він <laughs> є у нас і дуже важко протікає, стільки смертей, то я вважаю, це правильне рішення.
Це моя третя доза. Дві попередні були Модерна, а зараз Джонсон. Я думаю, що це важливо, бо люди повинні застерігати себе від таких ускладнень.
Отримати щеплення від коронавірусу у нашому місті можуть і переселенці.
Для того, щоб провакцинуватися, ви повинні бути громадянином України. Чи ви приїхали з Івано-Франківської області, чи ви приїхали з Донецької області, ви є громадянином України, ви маєте право на щеплення.
Дар'я Юськова, Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.